сто п'ятдесят гривень це все разом. Оце валяночок. Є всі розміри, а це галош. Він не пропускає води.
Із сільської господарки на модні покази. Нині калоші можна побачити не лише на жителях приватного сектору, а й на стильно вбраних панянках. Це й не дивно, адже у тренді зараз багатофункціональність та зручність. На хмельницькому речовому ринку ж пропонують калоші українського виробництва. Щоправда, на прогулянку містом їх навряд чи взуєш.
Є декілька видів, наприклад, ось такі, це йде виробник Львів, Даго фабрика. Вона йде з піни, піна йде екологічно чиста. Тут все теж всередині натуральне, це теж Львів і це наше Хмельницьке. Більшість беруть е, в нас оптовики на гурт.
У Хмельницькому ж, кажуть продавці, найчастіше беруть калоші для роботи або господарства. Продавці зазначають, порівняно з довоєнним часом ціни дещо зросли.
От, допустимо, ці галоші коштують сто п'ятдесят гривень. От дивіться, от мужські і жіночі. Вони зараз коштують на розницю сто п'ятдесят. А на опт сто сорок, там не дуже велика різниця.
Нині зустрічається безліч варіацій для жінок та чоловіків, утеплених чи звичайних. Довгі калоші ж купують для військових на фронт. Останні вартують триста тридцять гривень, що на сотню більше, аніж торік.
Ну, для військових дійсно дуже беруть і з різних міст, із Києва телефонують, і великими баулами, і мішками ми їх передаємо опто-, оптовим цін. Ціни, звичайно, для військових ми знижуємо. Вони не промокають, в них тепленько і досить вони комфортно. Ці вже більше рибаки ходять, ці камуфляжні беруть військові.
А на пору, коли сніговий килим перетворюється у незліченні калюжі, можна придбати неутеплені калоші. Дешево і практично.